Класичний порядок слів в німецькій мові досить нескладна штука, так само як в англійській або в українській мові. В нас є два типи речень – розповідне і питальне, і два порядки слів – прямий і зворотній. У розповідному реченні ми використовуємо прямий порядок слів, що означає, на перше місце ми ставимо підмет, того, хто робить дію, а на друге місце присудок, саму нашу дію. Наприклад, ich gehe – я йду. І далі все решта. Ins Kino – я йду в кіно. У питальному реченні зворотній порядок слів. Прямий був підмет присудок, а зворотній, відповідно, буде присудок підмет. Йдеш в кіно? Gehst du morgen ins Kino? І питальне речення з зворотнім порядком слів буде завжди, але воно ще додатково поділяється на два типи – без питального слова і з питальним словом. Без питального слова ми вже розглянули, все дуже просто: присудок підмет, з питальним словом ні трішечки не складніше. Просто на нульову позицію ми виносимо наше питальне слово. Gehst du morgen ins Kino? Wann gehst du morgen ins Kino? Йдеш завтра в кіно? Коли йдеш завтра в кіно? Просимо уточнити час. Питальне речення залишилось зворотнім порядком слів gehst du, присудок підмет, дія, хто робить дію, а питальне слово було винесене на нульову позицію перед усім реченням.